двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Життя кожного українця розділилося на до і після. О п'ятій ранку того дня на захист нашої держави вийшли вони. Добровольці, мужні захисники з досвідом і без. У вогні боїв та під обстрілами, у холодних окопах і в руїнах міцно тримають оборону і нищать підступного ворога переважно цивільні у військовій формі. То хто вони? Чим займалися до того, як розпочати зовсім інший шлях? Жертовний і сміливий. Їх багато, та ми не забуваємо про героїзм і все-таки пригадаємо історії бодай декількох. Чоловік Вікторії до повномасштабного вторгнення працював у мережі супермаркетів, та все ж у свої двадцять шість він став на захист рідної батьківщини добровільно. З березня двадцять другого року і дотепер він продовжує воювати на гарячих точках.
Він взагалі не військовий, е, він ні разу не тримав зброю в руках навіть. Е, Почав воювати з третього березня, сам пішов, доброволець.
А от для чоловіка Лілії Романа боротьба почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він очолював відділ у справах сім'ї, молоді і спорту однієї з районних адміністрацій Тернопільщини. Чоловік одразу вирішив, як начальник потрібно показати приклад, а тому, коли анексували наш рідний Крим, він вже був у лавах Збройних сил України.
Я розбудила чоловіка, кажу, їду, тривога, бойова тривога у нас оголошена. Він каже, що війна таки почалася. Я кажу, так. Спорядження, там берці, форма, це його баул такий великий. Воно все готове стояло, чекало свого часу.
Сьогодні уже другий рік поспіль Збройні сили святкують свій день сильних, сміливих і незламних чоловіків і жінок на фронті. Саме вони переважно цивільні, у військовій формі, стоять за майбутнє наших дітей. Серед них і тернопільська ластівка. Тендітна Ірина Драгущак завершила навчання, працювала при У Ге Ка Це, була волонтеркою, адміністраторкою у домі ветерана. Тобто завжди поруч з тими, хто бореться. Але у лютому двадцять третього все вирішила змінити. І тепер вона навідниця гармати. Воює на рівні з усіма, бореться за українські цінності і в спеку, і в сніги торує шлях до перемоги. Бо вона у Збройних силах України, бо вона задля вільної України готова на все.
З одної сторони, сумно і важко від тих подій, за якими ми слідкуємо, тобто, що наступають на нас орки зі всіх сторін, так? А з іншої сторони, дивовижним чином люди творять купу добра і об'єднуються, і ти відчуваєш кожну людину, яку зустрічаєш, ніби вона твій брат і сестра. І це така справді відчуття такої нації, цієї спільноти людей, і це, ну, дуже сильно.
А от військовий Павло в цивільному житті працював маркетологом, проте вже майже два роки чоловік не займається цією справою, а захищає рідну батьківщину. Того дня, двадцять четвертого лютого, він дізнався про війну, будучи в рідному місті, а через два дні вже прийшов до військкомату.
двадцять третього лютого е, дуже люблю цю історію. Ми грали з кумом в покер. Ну, і грали практично е, до ранку, тому полягали спати пізно. Тут в Тернополі приїхав в гості.
Ось, і двадцять четвертого лютого, по суті, він мене розбудив. Е, каже, почалася війна.
Цивільне життя залишив і Степан Барна. Позаду багато здобутків та, каже, головного ще не виборов – вільної України. Назавжди, а не на десятиліття. Степан був і народним депутатом, і головою адміністрації, був підприємцем і науковцем, писав наукові дисертації, аби розвивати свою країну. Але виправдалось найгірше його сподівання. Росія не змогла спокійно спостерігати за нашими здобутками і напала підступно і цинічно.
Перша думка, невже прийдеться воювати зимою? А це вже, виявляється, в мене третя зима. Щоб українці жили, як, нас кажуть, як в Європі, як, як в світі цивілізованому. Щоб діти мали можливість тут розвиватися, вчитися, здобувати освіту, отримувати житло, створювати бізнес, працювати в сфері, яка буде їм комфортна і цікава. Ну і щоб країна була для життя. Оце наша мрія і мрія кожного, хто зараз перебуває на передовій.
І ця мрія стане реальністю завдяки усім вам, бійці Збройних сил, завдяки вашій силі і мужності, завдяки усім жертвам, на які ви пішли. Тому зі святом вас, рідні, чекаємо вдома з перемогою кожного, аби обіймати і дякувати.